Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Не дивлячись на те, що гримить Мюнхенська безпекова конференція, ви просите повернутися до матеріалу в виданні «Атлантик». І е, дійсно, це матеріал дуже серйозний, тільки він не один, їх два. Одним числом тринадцятого лютого подано і інтерв'ю, яке президент України Зеленський дав Саймону Шустеру, і стаття самого Саймона Шустера, яка написана за емоційними відчуттями журналіста під час інтерв'ю. Одразу хочу зазначити, що очевидно, що давнє знайомство, відносно давнє знайомство Саймона Шустера і Володимира Зеленського достатньо таки точно <clears throat> дають можливість журналісту в статті, а це свого роду такий стиль американський, коли береться інтерв'ю, але на основі цього інтерв'ю журналіст сам робить висновки. Саймон Шустер достатньо точно передав емоційний стан і о, зміст інтерв'ю. Бо якщо порівнювати інтерв'ю і статтю Саймона Шустера, то вони тотожні. Більше того, навіть в окремих моментах, на моє переконання, точніше передають позицію, бо Саймон Шустер розуміє ситуацію, і тому, коли він пише від свого імені, він якби накладає усвідомлення ситуації на зміст відповіді, а не кон'юнктуру моменту, коли безпосередньо бралося інтерв'ю. Ну що ж, пройдемося по цих матеріалах і зверну вашу увагу на окремі моменти. На жаль, нема часу, щоб аналізувати і одне, і друге, тому десь шматки будуть інтерв'ю, десь шматки статті. Ну от перший із матеріалів дванадцятого лютого, це, власне, стаття, вона називається «Зеленський зробить свою пропозицію Трампу» з підзаголовком «Президент України закликає свого найвпливовішого союзника не втрачати шансу на мир». дванадцятого лютого. І буквально з третього абзацу Саймон Шустер пише про те, що президент Зеленський переконаний в тому, що для Трампа тема зупинки війни між Росією і Україною є його ціллю, його епіцентром, його силою, його трампліном для перемоги. І він буквально каже, я думаю, що для Трампа немає більшої перемоги, ніж зупинити війну між Росією та Україною. І далі пише, каже, для його спадщини це перемога номер один. А далі президент продовжує, так він хоче, щоб було менше смертей, але якщо ми з вами розмовляємо як дорослі, це просто його перемога, політична, каже президент. З чим це пов'язує президент? Президент це пов'язує з виборами, осінніми виборами, і тому він вважає, що досягнення припинення вогню Трампом – це аргумент для підтримки Трампа, а тобто республіканської партії восени на довиборах до Конгресу, до, на виборах губернаторів, бо обиратимуть частину Палати представників, частину Сенату, губернаторів, в окремих будуть місцеві вибори проходити. Одразу хочу зазначити, це концептуальна помилка президента Зеленського. В нинішній ситуації, яка складається в Сполучених Штатах Америки, Трампу жодні зовнішньополітичні досягнення вже не допоможуть. Проблема в чому? Від нього відкололася колосальна кількість прихильників, тому що він обіцяв сконцентруватися на внутрішніх проблемах і не зависати на зовнішніх. І, власне, оця частина електорату Трампа і пішла від нього. Причому вона все більше і більше емоційно його атакує і за позицію по Мадуро, і за позицію по Ірану. Вже нічого говорити там про плани по Кубі, особливо по Гренландії і так далі. Тобто в цьому відношенні думка, що а, дося, чому Трамп тисне, бо тиснучи, він хоче досягнути позитивного результату, тим самим закласти фундамент для перемоги республіканців на довиборах восени, це абсолютно помилкова теза. Ще раз хочу сказати, Трампу уже абсолютно ніщо в зовнішньополітичних досягненнях не допоможе. Він валиться. І валиться дуже серйозно. Більше того, внутрішня проблема і внутрішня ситуація, не дивлячись на те, що в окремих сегментах є невеличкі паростки досягнень, валиться. І вона валиться насамперед через інфляцію, це через падіння доходів людей, і це створює дуже серйозну напругу. Тому тема зовнішньої політики тут навряд чи рятує Дональда Трампа. Важливо і те, що Саймон Шустер дуже чітко ловить оточення, його настрій президента Зеленського. Він зазначає про те, що цілий ряд людей навколо Зеленського вважають, що досягнення, які можуть бути в питаннях переговорного процесу, вони обмежені весною. І е, це ще більше робить дивною е, формулювання стосовно листопадових виборів, весняного дедлайну. Ну, тут як не аналізуй, це штучність, а це означає, що навколо президента є люди, які не аналізують глибоко ситуацію і просто від фонаря називають, так як в свій час Трамп двадцять чотири години, сто днів. Це все рівно, що при радянській владі запуск заводу атомної станції до восьмого березня чи дев'ятого травня, чи сьомого листопада. Тобто, очевидно, що в цьому відношенні жоден із тих, хто стоїть на такій позиції, він не аналізує реальний перебіг подій, а просто, ну, тикнув пальцем у небо та й говорить про це. І тому у цьому відношенні тема і позиція, яка виходить з того, що якщо в переговорному процесі немає досягнутих серйозних домовленостей по справедливому і тривалому гідному миру, то говорити про заключення такого миру, ну, це означає самим себе дурити. А в цій ситуації, як ми бачимо, Москва продовжує наполягати на своїй позиції. І оце відчуття, яке піймав а, Саймон Шустер, воно несе в собі дуже і дуже неприємні речі. Так, помилка по тому, що припинення вогню допомагає Трампу, це проблема. Друге, це те, що є люди, які вважають, що весна – це крайня межа досягнення а, припинення війни в ході переговорного процесу. Це е, дедлайн взятий просто не від аргументації позиції, а просто надуманий є.
Очевидним є і те, що Саймон Шустер не може не повернутися до теми, як розвивалася позиція, ситуація в ході війни. І, власне, з цього він починає розмову в інтерв'ю самого, яке вийшло тринадцятого лютого, і називається воно «Розмова з українським президентом про те, куди рухатимуться мирні переговори» на наступний день після статті. І в цьому відношенні а, Саймон Шустер робить такий легкий якби місток, починаючи з роздумів про те, що а, Росія не взяла за три дні столицю і а, величезний час не може війти в Покровськ, шістдесятитисячне місто, яке майже спорожніло і зруйноване. Причому а, кожен квадратний метр а, фактично обходиться російській армії більше як у сто солдатів. Причому за місяць а, Росія втрачає більше тридцяти п'яти тисяч військовослужбовців. І на прикладі Покровська Саймон Шустер каже, що насправді з точки зору військової тактики і стратегії на місці Путіна людина, яка розуміє цю математику, вони давно-давно вже зупинила цей наступ, тому що це втрати, які свідчать ну, просто про загибель армії як такої. А, і він якби посилює позицію тут, позицію української сторони, і праведність цієї позиції, ну і результати самих поєдинків на полі бою, вони явно виглядають на користь України. Ще більше до цієї ситуації, це вже матеріали з а, першої статті, а, де а, Саймон Шустер каже, що на зібранні Рамштайн новий міністр оборони, він просто захопив своїм виступом учасників цього зібрання, міністрів оборони більше як тридцяти країн, навівши статистику, яка говорить про об'єми втрат і про поточні втрати, при тому, що Федоров чітко заявив на зібранні Рамштайн, що нині в планах довести кількість російських втрат в місяць до п'ятдесяти тисяч, і для цього потрібна відповідна індустрія, яка б виробляла необхідність кількість засобів враження. І е, він чітко говорить про те, що е, треба розуміти поєдинок, адже Саймон Шустер приводить статистику, що станом на весну поточного року, дві тисячі двадцять шостого, загальні втрати в ході цієї війни перевищать два мільйони жертв, тобто це вбиті, поранені, зниклі безвісти. І а, він просто якби акцентує увагу на тому, що треба розуміти і по-іншому в кінці кінців подивитися, а що ж відбувається у цьому, в цій позиції. Тому Саймон Шустер цитує військовослужбовців, генерала одного із НАТО, який каже, що якщо ми думаємо, що ми дочекаємося, що Росія здасться і піде додому, то це буде не скоро. І, добавлю від себе, не за життя Путіна. Бо насправді ситуація визначається його дикою, нелюдською позицією, параноєю. І в цьому відношенні а, зважувати на цю статистику потрібно, вона важлива, але треба розуміти, хто на чолі цього процесу з російського боку знаходиться. Ну і а, зазначає Саймон Шустер про те, що впродовж усього інтерв'ю і розмови з президентом він декілька разів повертався після роздумів, аналізів ситуації до того, що Україна не прийме принизливі умови угоди. До того часу, поки умови не будуть чітко виписані і вони не будуть справедливими, ніяких принизливих а, умов, в тому числі особливо територіальної втрати, Україна не прийме. І тут а, Шустер протиставляє українській позиції позицію Трампу. І він каже про те, що Трамп виходить винятково з якихось фінансових, статистичних інтересів. І, власне, оцей ціннісний підхід української сторони, він постійно дратує Дональда Трампа. І, власне, це та ситуація, коли, потрапляючи в оцей момент роздратування, коли Росія чергове підсовує там подарунок Дональду Трампу, обіцянку фінансову, це а, момент найгіршого напруження в відносинах між Києвом і Вашингтоном, коли Росії вдається розіграти таку річ. І коли йде діалог на цю тему, то навіть після паузи президент Зеленський називає що для Трампа є цінним, і потім сам зупиняє себе, вказуючи на це, що слово «цінне», воно не може бути використано в лексиконі з українського боку, тому що Україна несе жертви, Україна бореться, а з боку Трампа використовується мотивація, яка виходить з сум грошей, з цифрів, з об'ємів, об'ємів а, рідкоземельних мінералів там, і так далі. І, власне, це і створює проблему взаємовідносин між обидвома сторонами. Причому у цьому відношенні тактика, яка обрана українською стороною, це фрагмент з інтерв'ю, який я взяв, коли президент каже, що ми навмисне відмовилися говорити про такі речі, як, наприклад, там обов'язкове притягнення до відповідальності злочинців воєнних російських Путіна, всю його кліку і так далі. Це не означає, що ми відмовилися від цієї позиції, але ми просто не говоримо про це в даний момент для того, щоб показати американській стороні, що ми готові вести розмову і шукати відповіді. Однак з усього видно, що російська сторона, Москва і московський цар, він просто маневрує, затягуючи переговірний процес. Причому це в інтерв'ю підкреслює український президент про те, що фактично Кремль не змінює своїх вимог ні в чому, починаючи від таких речей, як усунення першопричин, неділимість територіальної безпеки, от, годі вже говорити про вимоги законних територіальних інтересів і так далі. Ну і тут ситуація, вона якби зібралася згустком навколо претензій до північно-західної частини Донецької області. І всі розуміють прекрасно, що за цим стоїть в тому числі і всі перераховані а, Москвою проблеми. І тому в даному випадку а, ще раз звернусь до позиції, яка озвучена президентом, що ніяких принизливих антиконституційних умов українська сторона в переговорному процесі не прийме. Тепер, що стосується а, логіки розвитку подій. А, в інтерв'ю президент каже, що для того, щоб рухатися, перше, що нам треба, це чітка згода про виписані і підписані гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів і Європи. Ну, як відповів на це президент Трамп? Що це можливо лише тоді, коли буде підписана угода з Росією. Це чітко дає зрозуміти, що ніяких гарантій з боку Вашингтона не було, нема і не буде при будь-якому розвитку подій в ході переговорного процесу. Це означає, що ідучи на умови Дональда Трампа, ми йдемо шляхом Будапештського меморандуму, це мінімум. І в цій ситуації очевидно, що а, Трампу чи тим, хто буде після нього, так як уже доводилося і Бушу, і а, Біллу Клінтону визнавати свою помилку і вибачатися. Тому в цій ситуації, а, це вже від мене, американській стороні, треба чітко сказати про те, що не буде кроку без а, гарантій, і причому гарантії, які виписані в деталях, бо ми вже це пройшли через подібні речі. Мова не йде про шантаж, мова йде просто про а, констатацію фактів. Причому в цьому відношенні тут дуже важливо спиратися на документи. І, бо на даний час, а, після двох консультацій в Абу-Дабі говорилося багато, що вже готово, що вже треба підписувати. Насправді, тепер вже стає очевидним, що ніяких гарантій безпеки не існує, ніякої угоди, яка стосувалася б відновлення України, також не існує. А в двохсторонніх відносинах, тому що, безумовно, з українського боку проектні документи є, так як вони були завжди в ході всіх переговорних раундів з російською стороною. Наступна річ, президент, аналізуючи ситуацію, говорить про те, що дуже важливо в нинішніх переговорному процесі йти і шукати компроміси. І в цьому відношенні він зазначає про те, що ми, тобто українська сторона, демонструємо насамперед партнерам, що ми готові йти дорогою пошуку компромісів, пошуку відповідей на, на всі питання. Однак, окрім тих речей, які переступають можливості повноваження президента, парламенту, референдума і в тому числі. Бо вимоги, наприклад, територіальні, вони не належать ні до компетенції президента, ні до компетенції парламенту.
От і в цьому відношенні президент навмисне в багатьох речах іде на зустріч Трампу, щоб дати йому зрозуміти, що ми готові там шукати компроміс, де він є, але не в питаннях територіальної цілісності. От. Ну, а теза, яка в інтерв'ю і в питаннях, які стосуються а, і тексту статті про те, що м, будь-які умови, пов'язані, наприклад, з втратою земель, можуть бути врегульовані лише тоді, коли Зеленський і Путін зустрінуться, стосуються не питання, визнає Україна чи не визнає, хто контролює цю територію. Ні, мова не про це. Мова про те, в який спосіб перехідний період, коли території будуть і можуть повертатися до складу у контролю територій українським урядом, це буде відбуватися не більше і не менше. І це, до речі, проходить як через інтерв'ю, так і через а, статтю Саймона Шустера. Зрозуміло, що в період, коли бралося інтерв'ю, вже була надрукована стаття Financial Times, де говорилось про те, що двадцять четвертого лютого президент оголосить про вибори п'ятнадцятого червня, референдум. І тоді вже Саймон Шустер задав це питання, на що президент здивувався, здивовано відповів, що він готовий до виборів, але для цього потрібна безпека, гарантії, припинення вогню, а не видумані яких, якісь дати а, виступу в парламенті чи дня проведення виборів. Стало зовсім зрозуміло, що ці дати були названі в Вашингтоні. І в такий спосіб намагалися тиснути на українську сторону, щоб вона визнала ці дати, а ще гірше погодилася з подібною логікою. Саймон Шустер в статті нагадує ситуацію дві тисячі двадцять другого року, коли після того, як українські війська погнали ворога з-під Києва, вигнали з Харкова, почали успішно рухатися в бік Херсона, як навіть той же самий Марк Міллі запропонував українській стороні сісти за стіл переговорів і почати переговорний процес із російською стороною, на що тоді негативно зреагувала українська сторона і особливо президент Зеленський. І після цього Саймон Шустер роздумує, як би могли розвернутися події. Можу сказати, що якби це не найкращий варіант говорити про ці речі, Однак, розуміючи і знаючи в переговорному процесі, а російську сторону ні до якої угоди це б не привело. Це просто б затягувало час. От, і росіяни б тягнули час, от, шукаючи найрізноманітніші способи. Тому в цьому відношенні треба чітко розуміти, поєдинок буде розв'язано силою. Він не може бути розв'язаний дипломатичним способом, тому що на боці України право, конституція і мораль, і честь, на боці московського царя це життя в умовах суцільної брехні. Зупинити для нього війну – це означає втратити владу, втратити життя і, власне, задній хід дати вже, очевидно, він просто не може. І в цьому відношенні а, пошлюсь тепер уже на статтю, вона закінчується фразою про те, яку говорить президент Саймону Шустеру: ми ніколи не були проти припинення війни. Це росіяни показали, що вони не готові до діалогу. Сьогодні з'являються нові люди з іншими поглядами на речей, на перебіг подій. Однак, як він каже, біля президента Трампа є люди, які наполягають на укладанні угоди для того, щоб це допомогло Трампу з проміжними виборами. Думаю, що і переконаний у цьому, ця позиція є надуманою американською стороною і використовується просто як інструмент тиску на предмет. Якщо Україна хоче допомогти Трампу, то необхідно укладання угоди. Укладання угоди є типовим кроком, транзакційним для Дональда Трампа, який у такій ситуації лише створить паузу, накопичення російською стороною зброї, що вже було продемонстровано ось зовсім нещодавно в момент так званого енергетичного перемир'я, що після цього буде жорстоким, жорсточайшим ударом по Україні. Тому той, хто це розуміє, той, хто пройшов через поговірні процеси, не треба цю струну ослабляти, бо як тільки ми ослабимо струну, ми потрапляємо у ситуації нищівного удару з боку ворога. І в цій ситуації Дональд Трамп і Америка будуть лише руками розводити.
вдаючи свою безпомічність. Тим більше, що а, на той момент Трампу вже навіть компреси не допоможуть, бо перебіг подій в Сполучених Штатах Америки чітко показує його перспективи. Ось е, такі матеріали в виданні «Атлантик», які е, чітко дають зрозуміти і позицію Трампа, і частини його оточення, і позицію української сторони, ну і розуміння того, що переговірний процес з боку Російської Федерації – це просто затягування часу, ведення переговорів трьома делегаціями. Не випадково на одні переговори їздить Кирило Дмитрієв, на інші Костюков, генерал, на інші Мединський. Ну, тобто це таке собі гендлювання, за яким о, дуже добре проглядається головна мета – це тягнути час. Ну, а Україні тут належить демонструвати Вашингтону свою діловитість, але необхідно в тому числі періодично займати чітку позицію, ну і не давати підстави, в тому числі Трампу, думати, що Україна як лоза, куди Трамп дмухне, туди буде хилитися. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь і слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.